Слава Україні, друзі! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Черговий відосик із рубрики про реставрацію квадроцикла Kayo 200, Kayo Bull 200 або Kayo Big Bull. Ну, коротше, для тих, хто підписаний на мій канал і дивиться давно, то у мене в процесі реставрації оцей квадрик. Є вже окремий відосик там про реставрацію підвісочки передньої, про заміну підшипників передніх ступиць, буде відосик про ремонт коробки. Значить, окремо буде відосик там про заміну підшипників задньої підвіски, ну і так далі. Багатосерійка. Тому, якщо вам цікава дана тема, підписуйтесь. Так, сьогодні відосик буде про обслуговування передніх гальм і гальм, напевне, в принципі, на квадроциклі, і заміну передніх колодок. Значить, зважаючи на те, що квадроцикли всі експлуатуються в тяжких умовах, дуже часто їх поливає водою, засипає піском, брудом, болотом і так далі, то, в принципі, всі вузли і агрегати вимагають більш частого обслуговування, більш частої уваги, ну, ніж легкові автомобілі, до яких ви всі звикли. Окрім того, всі вузли і деталі квадроциклів, вони зроблені набагато меншими. У них менший запас міцності. Робиться це по різних причинах. Там одна із причин, наприклад, чому ці всі вузли робляться меншими і слабішими, для зменшення ваги. Всі виробники мототехніки гоняться за тим, щоб зменшити вагу квадроцикла і мотоцикла будь-якого. Всі за цим женуться. Тому деякі вузли і агрегати, вони мають менший ресурс, бо мають менший запас по міцності. Так, значить, як зняти передній супорт? Я думаю, ви розберетесь, про це розповідати не буду. Значить, лише хочу звернути увагу на стан самого супорта квадроцикла, який проїхав близько 2000 кілометрів. Як ви бачите, його направляючі, вони просто забиті глиною. Значить, колодки, ну, якщо на них подивитись, зношені на перекос. Значить, колодки зношені на перекос по ряду причин, але перша із цих причин це те, що підклинюють направляючі. Значить, зараз покажу, що тут відбувається. Так, у нас є гальмівні колодки, як ви бачите, вони мають два отвори, два вуха. Ці два вуха, відповідно, надягаються на оці На оці дві направляючі. Для того, щоб гальма працювали симетрично, для того, щоб обидві колодки затискали наш гальмівний диск з двох сторін, значить, наша скоба і наші обидві направляючі, ось вони, значить, в нашому випадку скоба виконана одним цілим із направляючим. Бувають супорти, у яких одна із направляючих з'ємна, вона викручується, або обидві направляючі з'ємні, а скоба є окремим елементом. В нашому випадку зроблено все по шляху здешевлення, максимальної простоти, тому, значить, скоба цільна. Значить, як достигається значить, правильна робота супорта і той ефект, щоб обидві колодки з двох сторін затискали наш гальмівний диск. Адже більшість супортів, вони мають поршень односторонньої дії. Тобто, якщо ви бачите, ось наш корпус, ось він наш робочий поршень, і по мірі натискання на ручку або на педаль гальм, значить, наш поршень звідси виходить і він натискає на колодку. То для того, щоб реалізувалась двохстороння дія, щоб колодки затискали поршень з двох сторон, у нас є скоба. Як ми бачимо, у скоби є дві направляючих, і відповідно тут два отвори, в які заходять ці направляючі. І по цим направляючим вперед і назад має рухатись наша скоба. Значить, от так це все має рухатись. Значить, зараз спробую однією рукою, трошки складно. Ну, коротше кажучи, рухатись це має елементарно, як ви бачите, там пальчиками без зайвих зусиль я натискаю, і скоба заходить. Заходить і виходить. Значить, така робота може відбуватись тільки за умови. Значить, коли наші направляючі рівненькі, коли вони чистенькі, коли тут немає бруду і піску, значить, і коли вони смазані. Для смазки направляючих використовується спеціальна смазка. Ось у мене Liqui Moly, одноразовий тюбик, смазка там направляюча для пальців супорта. Ну, по-кацапськи написано, ну, в рот і много тим кацапам не суть. Значить, періодично, хоча б там раз в тисячу, 1500 кілометрів треба перевіряти, значить, стан, значить, направляючих і чи рухома у вас оця скоба. Значить, тут ця вся справа заклинила. Тут, як би я не намагався натиснути, воно практично нерухоме. Да, воно продавлюється трошки, але зусилля треба прикладати сюди дуже велике.
Ну, тож, що нам треба зробити? Добитись нам треба того, щоб під нашими пильничками отут, під нашими пильничками було чисто. Тут, якщо заглянути туди, спробувати, то там он видно пісочок, піщиночки, і там виступає навіть болото. Значить, це все не дає нашій скобі рухатись, це все не дає колодкам затискатись. Іноді буває так, що одна направляюча клинить, а одна працює, відповідно, скоба становиться боком, починається неравномірний знос колодок. Ну, коротше кажучи, гальма – це безпека, значить, слідкувати за ними потрібно, на ваших квадроциклах їздять діти. Значить, якщо ви не шарите, віддайте квадроцикл на сервіс, там, де вам це все обслужать і приведуть до робочого стану. Так, значить, у нас квадроцикл, здається, чи 18-го, чи 19-го року. Значить, після 20-го року, здається, у нього була модернізація підвіски і, можливо, гальм. Тому, можливо, якщо у вас квадроцикл там після 19-го або 20-го, 21-го, 22-го року і так далі, можливо, у вас будуть не такі трошки супорти, але не суть. У нашому випадку, для того, щоб витягти цю скобу, оцю скобу, спочатку її треба повністю на всю глибину засадити в супорт. На цьому супорті простіше показувати, бо він уже розібраний. Тобто ми вдавлюємо супорт, і тоді, коли ми його вдавлюємо, у нас з'являється можливість зняти крайню колодку. Вона знімається, коли повністю скоба вдавлена, тут з'являється місце. Бачите, зараз крайня колодка, вона тримається на направляючій, і в той же час корпус супорта не дає їй вийти. А коли ми змістимо нашу скобу, вдавимо її повністю, у нас буде можливість дістати колодку. Як тільки ми дістанемо наружну колодку, у нас вийде і вся скоба. Після того, дивіться, як тут легенько все виймається. Після того, як ми вийняли скобу, значить, ми вимиваємо все, вичищаємо до блиску, до такого. Вимиваємо і вичищаємо все і в направляючих, і в цих, і в цих. Значить, накладаємо смазочку обов'язково нову. Значить, і після цього збираємо все в зворотному порядку. Значить, обов'язково перевіряти стан пильників. Якщо пильники порвані, то обслуговування супорта не має сенсу. Значить, у вас після першої покатухи вже туди попаде бруд, пил, пісок, і він буде клинити. Тому якщо пильники порвані, вам треба шукати нові. Значить, якщо це більш-менш розповсюджений супорт, китайці розповсюджують часто моделі супортів, які можуть стояти на декількох моделях квадроциклів, на мопедах, на скутерах, то вам пощастить знайти оці ремкомплекти в інтернеті або в магазинах для мопедів і так далі.
От, наприклад, отакої резиночки в Україні я не міг знайти, отакого пильничка. Значить, тому я заказував їх із Китаю. Такі пильнички стоять і на квадроциклах Loncin на супортах, і на Linhaiях, і ось на Kayo. Якщо на Лонсінах і на Linhaiях оцей пильник стоїть на задньому супорті, то на Kayo ми його зустріли на передньому супорті. Ось він пильничок, як ви бачите, в якому він стані. Добре, що в мене з часів прокату лишився запас цих пильників. Значить, заходьте на AliExpress, там їх дуже багато, знаходьте, багато різної форми. От. І якщо пильникам хана, міняємо пильники, ставимо нові, це все робиться елементарно. Тут ось така канавочка, виступ спеціальний, на який надівається пильник, робиться це елементарно. Значить, під пильник наклали смазки, на направляючі наклали смазку, значить, і поставили. Все. Поставили нові колодки, задача елементарна, питань тут нема ніяких. Значить, дуже часто, коли ви розбираєте супорт для обслуговування, оцей поршень, він у вас висунутий на максимум. Ну, наприклад, десь отак. По мірі зношування колодки, чим тоньше становиться накладка, тим більше і більше і більше виходить, значить, поршень із супорта. І для того, щоб поставити нові колодки, на нових колодках товщина накладки максимальна, і вони сюди у вас просто не влізуть між поршнем і корпусом. Тому треба поршень засунути. Зачасту, якщо з супортом все в порядку, то достатньо пальчиками натиснути добре, отако. Бачите, він потихенечку заходить. Але зусилля треба чималеньке. Взагалі є спеціальні приспособлення для того, щоб задавлювати поршень назад. Я використовую іноді отакий ключ розводний з його допомогою. Значить, іноді за допомогою викрутки, значить, вставляю викрутку сюди і викруткою натискаю і плавно задавлюю поршень, неспішно даваючи оцей же резервуар. Оцей резервуар, ось гальмівний шланг, і він заповнений рідиною гальмівною. І треба дати гальмівній рідині повернутися, значить, в наш головний тормозний циліндр. Тому натискати треба поволі. Вдавили поршень повністю.
Поставили скобу, поставили маленьку внутрішню колодку, потім поставили велику оцю зовнішню. Тут колодки відрізняються, внутрішня і зовнішня. Бачите, викорив їх із коробки. Значить, внутрішня і зовнішня відрізняються. Закидуєте внутрішню, потім зовнішню. Значить, не забувайте поставити, де вона є? Пружиночки не забувайте поставити. На деяких супортах вони є, на деяких нема. Значить, між скобою, бачите, скоба і зовнішня колодка, ну це пружини, їх, правда, тут під болотом не видно, для того, щоб колодки розжимались і не контактували з диском. І не забувайте ставити оцю пружиночку, яка утримує, значить, колодки, щоб вони не торохтіли. Значить, у деяких випадках буває так, що загниває просто ця пружинка, ця пластиночка фіксуюча, то нічого не залишається, як ставити без неї. Можливо, трошки торохтітиме колодка, але гальма працювати будуть, нічого страшного тут немає. Бувають випадки, коли супорти клинять на дешевих квадроциклах типу Forte, Command, Scorpion, Sharks і так далі. Супорти дуже низької якості, і вони просто ламаються по-живому. То підібрати супорт такий же або схожий ви можете в магазинах, інтернет-магазинах або звичайних магазинах у вашому містечку чи селі від мопедів, скутерів і так далі. Складного тут нічого немає. Значить, можливо, вам прийдеться модернізувати скобу, якою кріпиться супорт. Як ви бачите, значить, скоба наша має два болти, і за допомогою цих болтів, ось вони наші отвори, верхній і нижній, значить, скоба кріпиться, значить, до поворотного кулака. Ну і вже, як ви бачите, на цих направляючих тоді тримається супорт, і за допомогою цих направляючих реалізується робота супорта, поршня, колодки, щоб плавали трошечки. Я думаю, плюс-мінус конструкція вам зрозуміла. То якщо у вас немає підходящого супорта, а ви купили якийсь схожий, то вам потрібно буде просто модернізувати оцю пластину і у відповідному місці зробити відповідні отвори, для того, щоб можна було прикрутити той ваш супорт, значить, до поворотного кулака. От і все. Робили ми таке неодноразово. Доки я займався прокатом, я бачив на своєму досвіді дуже багато чого, бо займався не тільки своїми квадроциклами, а часто мені привозили в ремонт і сервіс. І з майстернями по ремонту квадроциклів я багато спілкувався, тому бачив багато. Елементарно поставити сюди інший супорт, який має трошки іншу геометрію.
Коротше кажучи, вже зібраний супорт. Я так для тесту все накинув. Єдине, що ще не поставив оцей пильник, значить, що був порваний. Значить, у вас все має рухатись приблизно отак, як ви бачите. Ручкою я легенько натискаю, і супорт зжимається. Можливо, зараз спробую з цієї сторони показати. Бачите, він вдавлюється просто від натиску пальчиками. Скоба плаває. Значить, отак має бути у вас. Має ходити все елементарно. На цьому супорті, значить, так не виходить. Я двома руками тяну, у мене темніє в очах, і він там ледь-ледь кудись повзе. Тобто цей супорт не робочий, він підклинює. Ну і цей був такий самий, я його вже відмив. Є спеціальні очисники гальм. Я використовую такий зручний з носиком Bizol C34. Мультиклин, універсальний очисник, він обезжирює, там все, що хочеш з ним можна чистити. Я його використовую дуже давно, він мені подобається. Хочеш без носика, хочеш з носиком. І справа в тому, що оцього балона вистачає дуже надовго. Є різні очисники. Буває таке, два рази пшикнув і все, балон пустий. Цим користуєшся. Я не знаю, як вони його зробили, таким і економним, і удачним, і зручним. Коротше кажучи, суть, я думаю, вам ясна. Значить, ну, ясна річ, для того, щоб поставити супорт на місце, вам треба буде, я вже казав, вдавити поршень і розвести колодки, щоб між колодками була щілина. Бо для того, щоб надіти назад супорт, значить, колодки мають обхоплювати з двох сторін гальмівний диск. Тобто ліва колодка ліворуч, права праворуч. І тільки тоді, значить, ми кріпимо нашими болтами нашу скобу і супорт. Бо дуже часто люди ставлять колодки, не розводять їх, не задавлюють поршень всередину, і потім у них не виходить поставити супорт на місце. Тобто обов'язково розвести колодки і задавити поршень. Ну і після того, як вже встановили супорт, обов'язково проробити таку саму маніпуляцію з другим супортом, і після цього попрацювати ручечкою для того, щоб наші колодки звелися, для того, щоб вони прижали, значить, увійшли в контакт з гальмівним диском, і після того, як ви будете виїжджати, перші метри, треба обов'язково перевірити ефективність гальм, тому що колодкам треба притертись до диска. На дисках дуже часто буває вироботка, вони зношені нерівномірно, зношені на перекос, бувають якісь борозди, канавки. Тут, в принципі, ну, Такий є прилад, ногтемір, нігтьомір. Ногтем проводиш і, в принципі, знос не відчувається. Да, якісь полоси тут є на диску, але загалом вони досить непогані. В принципі, більшість гальмівних дисків китайських, вони не ідеально рівні, тобто вони практично з заводу є з деформацією. Тобто, якщо прокручувати диск, в одному місці він буде чіпляти за колодку і буде звук такий чик, чик, чик. В іншому місці не контактує. Це абсолютно нормально. Намагатись підібрати сюди рівні диски не варто. Ви з часом просто до цього звикнете. Це китайська техніка, це недорога техніка, але вона здатна дарувати емоції. І на деякі косячки, друзі мої, як би то не хотілося, але доведеться закривати очі. Так, ну сподіваюсь, інформація вам була корисною. Можливо, я щось не згадав, можливо, я про щось не розказав, можливо, про щось забув розказати. Я не стремлюсь дословно там розказати про кожен момент. Значить, бо всі моменти і всі нюанси розказати в одному відосику неможливо. Я розказую якісь базові речі, основу основ, для того, щоб ви накопичували ці знання і експлуатували свою техніку правильно і безпечно. Всього розповісти неможливо. 5 років в університеті, 2 вищих освіти, транспортна, дорожна, інженер-механік. Більше 15 років я працював по спеціальності, спеціалістом з експлуатації самої різної техніки, починаючи від дорожньої техніки, це сучасні самосвали, значить, це дорожньо-будівельна техніка, асфальтоукладчики, грейдери, дорожні фрези, різні екскаватори, починаючи від маленьких там самих на гусеничному ходу, скажімо так, вуличних якихось тротуарних, до величезних кар'єрних і так далі. І оцей весь досвід неможливо просто вкласти в якомусь там п'ятиминутному ролику, і деякі речі просто іноді робиш машинально, і ти їх навіть не аналізуєш, відповідно, ти не можеш їх відтворити і зафіксувати навіть сам для себе, не те, щоб передати вам. Друзі, дубасите на квадриках, як кажуть, любиш кататися, люби й саночки возить, тому обслуговуйте квадрики, бо до мене в ремонт доїжджають дуже плачевні, дуже плачевні екземпляри. Ну, можете подивитись серію відосиків про реставрацію таких квадроциклів. Звісно, то добре, що ви дубасите, звісно, то добре, що ви отримуєте емоції. Я через то маю роботу, значить, всі при ділі. Слава Україні, палим русню. Потрібні послуги з ремонту чи сервісу квадроциклів. Контакти, як завжди, я розміщаю на екрані і в описі до кожного відео. Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, все, що хочете, знайдете в описі під цим відео.
З приводу придбання квадроциклів контакти ті ж самі. Якщо у вас складнощі з вибором, якщо ви не можете віддати перевагу тій чи іншій моделі, якщо ви не знаєте взагалі 200, 300 чи 400 кубів вам взяти, якщо ви не знаєте повний привід розглядати для себе чи задній привід, будь ласка, зв'язуйтесь, я із радістю вам допоможу. 6 років в прокаті, 6 років я веду YouTube канал, 6 років я вивчаю ринок китайських квадроциклів, я відрізняю мух, як то кажуть, від котлет. Я вам із задоволенням допоможу обрати саме те, що вам потрібно, і допоможу не купити <laughs> те, що не потрібно. Ну, бо, наприклад, ось о квадрік, шикарний апарат, Mikilon Hamer. Шикарний квадроцикл. На сьогоднішній день, червень 23-го року, 2250 на нього ціна. А ось о, друзі мої, мені привезли в ремонт. Йолки-палки. Це називається Command Scorpion, Forte Braves, Sharks там, ну і так далі. Назв, коротше, купа. Але, по суті, за ці ж гроші, ну це просто мотлох. Квадроцикл проїхав 1000 кілометрів, нічого живого нема, просто ноль. От, ну, не раджу нікому купляти таку техніку. Краще, якщо збираєтесь купити, не полініться, зателефонуйте мені. Контакти я розміщаю, мені не жалко витратити 5 хвилин для того, щоб надати вам консультацію і для того, щоб ви не наступали на ті ж самі граблі. Бо я, коли починав займатися прокатом 6 років назад, я купив перші квадроцикли, ото саме отакі. І я їх продав вже через 2 місяці, бо вони розпадаються просто на ходу. Нема нічого живого. Коротше, якщо вам цікаво, я на днях зроблю детальний відеоогляд на цей квадроцикл. Ви подивитесь і самі все зрозумієте. Так, щоб не робити відео дуже довгим, про прокачку гальм зроблю окремий відосик.